Святий Паїсій Величковський з міста Полтави заснував монастир у Бесарабії під назвою Нямецький. Крім гуртожитку, на деякій відстані від монастиря була поставлена келія для монахів, що працювали у безмовності, у невпинній Ісусовій молитві. Якось до святого Паїсія біси з'явилися чуттєвим чином і говорили йому: «Прибери ти цих монахів, що вони за самочинники, живуть окремо, хай живуть разом з вами у монастирі». «Та чим вони вам заважають?» – спитав Паїсій. «Вони нас палять», – відповіли біси. Палять, звичайно, не чуттєво, але безперестанною Ісусовою молитвою, яка є полум'я вогняне на супостатів злих ангелів.